Друзі, всім привіт! Ми знаходимося в одному з найпопулярніших житлових комплексів міста Family Plaza. Тут стильна архітектура, естетичний двір і все, що потрібно для комфортного життя. Саме тут у нас є квартира з ідеальним плануванням, тож запрошую всіх подивитися. При вході тут можеш розмістити велику шафу купе або якусь вхідну групу, а також з іншої сторони у нас є дуже великий гардероб, де можна розмістити всі свої речі. Санвузол обладнаний ванною, інсталяцією, вже є змонтована пральна машина, а також рукомийник і дзеркало з підсвіткою. Далі простора кухня-студія з усім необхідним: посудомийка, холодильник, духова шафа, варильна поверхня, мікрохвильова піч, а також є вихід на відкритий балкон. Окрема спальня, велика, світла та затишна, де розміститься велике двохспальне ліжко та місце на телевізор. А завдяки продуманому плануванню простір квартири використаний максимально ефективно. Якщо ви мрієте про квартиру з ремонтом в центральній частині міста, житлова компанія «Квадрат» вам допоможе її придбати. Телефонуйте, і ми